Усім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив відкрити для вас трошки завісу того, що відбувається із смартфонами третього ешелону, з тими брендами, які ми з вами розглядаємо на цьому каналі. Я помітив, що багато людей до сих пір вживають термін «китайські смартфони», маючи на увазі не країну походження, а негативну якість виробу. По факту, на даний час більшість китайської продукції виросла дійсно, і деякі навіть вироби виросли в рази, якщо порівнювати з десять-п'ятнадцять років тому, що було. Проте, звичайно ж, до сих пір трапляється багато заводського браку, може бути як в плані фізичного, в плані заліза, так і софт. Звичайно, це все є, але не в усіх підряд моделях, це точно. До того ж, хочу вам сказати, що навіть топові бренди частенько попадаються на самих-самих різних недоліках. В інтернеті повно такої інфи. То в Samsung акумулятори взриваються, то на айфонах Face ай ді якось навчились обходити, то якийсь витік інформації, бази даних клієнтів витік. Це все факти. Та що там далеко ходити? Ось, наприклад, мій Xiaomi Mi вісім, яким я вже користуюсь три з половиною роки. Останній рік він, в принципі, не отримує ніяких обнов, але якраз та остання обнова, яка сюди прийшла, мені не дуже подобається. Дивіться, в чому справа. Інколи, коли я користуюсь смартфоном, в мене можуть пропадати з робочого столу ярлички. Проте, коли я на те місце, де ярличок знаходився, нажимаю, то додаток у мене відкривається і знову повертається на своє місце. Ну добре, тепер конкретно про ті смартфони, які ми з вами на цьому каналі оглядаємо. Тобто Ulefone, Oukitel, Blackview, Doogee, Cubot інколи, Umidigi та щось подібне, ви зрозуміли. Давайте розкажу про ті ситуації, які за шість років ведення YouTube каналу TWAGDAY, який ви зараз дивитесь, мене спіткали. І я залюбки з вами поділюсь тим, що запам'ятав. Я вважаю, що говорити про недосконалість графічної оболонки на будь-якому смартфоні треба, але я дивлюсь, що з часом мало хто щось виправляє в своїх смартфонах. Часто я бачу надпис «обої» замість «шпалери», часто я бачу неправильні закінчення слів, обрізані неправильно слова, неправильно поставлений дефіс при переносі слова. Коротше кажучи, повно косяків, пов'язаних із шрифтом. Про це я також часто говорю в своїх відео. Таких проблем насправді багато і такі є практично в кожному смартфоні, але я б не сказав, що вони якось сильно впливають на досвід використання. Просто трошки милять око. Буквально півтори роки тому я оглядав планшет Blackview Tab одинадцять, який мені безкоштовно, звичайно ж, вислали на відеоогляд. Там був такий серйозний баг, як на мене, це проблеми з автофокусом при зніманні відео. Тобто ви, по суті, не могли зняти нормальне відео, тому що фокус постійно у вас скакав і хотів сфокусуватись. Якщо навіть ви рівно напроти стінки тримаєте планшет, він постійно, постійно фокусувався. Про цей баг я виробнику повідомив, і вже з наступною прошивкою це виправили. Ну а тепер про фізичні проблеми, які інколи трапляються. Недавно я оглядав планшет Hotwav R шість Pro. Так от, перший планшет, це який мені вислали на огляд, він був з досить сильними засвітами на матриці дисплею. Другий планшет мені також вислали, на ньому вже дійсно було менше цих проблем, але я вам хочу сказати, що насправді на дуже багатьох планшетах я зараз помічаю Малесенькі по краям засвіти. Їх видно, звичайно, коли у вас повністю чорний екран, ну або темно-сірий. В іншому ж, на ці дрібниці дуже мало користувачів звертають увагу. Ну, я звертаю, звичайно. До речі, друзі, сьогодні на місці цього відео, яке ви дивитесь, мав би бути огляд Hotwav Note дванадцять, нового бюджетного смартфону, але щось пішло не так, і я вирішив перенести цей огляд. Проблема в цьому смартфоні заключається в прошивці. Вона нормальна, але вона не ідеальна, тому виробник попросив поки що його не знімати. А проблема заключається в чому? Коли я заходжу в меню екрану, там є варіант виставити сто двадцять герц частоту оновлення, але її там і близько немає, тобто воно, звісно ж, не працює. Тому з наступною прошивкою в мене, я так розумію, що у всіх, в принципі, цих моделях це все поправлять. Так, хочу сказати, що дійсно багато виробників зачасту присилають свої гаджети нові на огляди, де ще не фінальна версія прошивки. Я не розумію, вони чи не дорожать своїм іменем, чи що, чи просто деякі блогери, може, просто не говорять про ці косяки. Ну, але в мене дійсно часто таке трапляється, що щось там да не так, щось треба казати виробнику, і вони щось поправляють. Тому огляд цього апаратику буде в нас буквально через тиждень, коли я отримаю більш свіжу прошивку. Так, до речі, був ще один досить сумний випадок, коли мені прислали смартфон від Blackview, і там дуже погано працював тач. Тобто смартфон сам робив якісь рандомні натиски, ти просто дивишся на смартфон, а він, як то кажуть, живе своїм життям. На жаль, так, таке було, але я не скажу, що це проблема в цілому всієї моделі. Ні, це було тільки конкретно в моєму випадку. Ну, не пощастило, саме мені. Ще один прикол у мене був зі смартфоном Doogee, який також недавно мені присилали на огляд. Не буду уточнювати модель, тому що це також тільки, я так розумію, мені попався такий варіант. Там була маленька така чорна крапочка, коли ви знімаєте відео, її там з краю в куті було видно, але більшість користувачів цього навіть не помічала, коли я просто своїх знайомих просив подивись, чи ти бачиш, ніхто нічого не бачив. Тому, друзі, той, хто придивляється, майже завжди можна щось знайти. Той, хто не придивляється і не чіпляється до дрібниць, тому буде все нормально. До речі, ще один важливий момент при замовленні з AliExpress. Чому я завжди раджу, якщо ви купляєте на AliExpress, купувати в офіційного бренда, в офіційного магазина. Тому що одного разу мені прислали смартфон від компанії Doogee, який був замовлений не в офіціалів. Там була замовлена європейська версія, але мені прислали виделку з англійською, тобто два таких штирчачки, не такі, як у нас, а такі пласкі. Тобто довелось докуповувати перехідник. Знову ж таки, ніхто цього не очікував. Можна відкрити спір на AliExpress, можна якісь там десять баксів, ще п'ятнадцять збити з виробника, ой, з магазину за те, що він мені прислав, але я цим уже не займався. Так, як бачите, з багатьма смартфонами трапляються різні курйози, але це ні в якому разі не означає, що вам треба знайти якийсь беушний телефон кнопочний Nokia і користуватися ним до кінця своїх днів. Абсолютно ні. Замовляючи з AliExpress, ви дійсно можете потрапити в тяганину з часом і з вашими нервами. І хоча в більшості ситуацій, в принципі, все вирішується на вашу користь, все-таки нерви і час – це, ну, не хотілося б їх витрачати.
Якщо ви купуєте смартфони в Україні, то це трошки простіше, особливо якщо ви це робите в моєму онлайн-магазині TWAGDAY крапка com крапка ю а, посилання на який є в описі під кожним відео. Всі смартфони перевіряються обов'язково перед відправкою, тому що про більшість існуючих проблем я знаю, тому ніякого браку в принципі вам не прийде. Напишіть обов'язково коментар, з якими ви проблемами серйозними стикалися під час покупки смартфону чи якогось іншого електронного гаджету. А якщо ж не стикались, вам дуже пощастило. Ви просто щасливчик. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!